Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Філософія самозбереження веде до злиття зі світом. Те, що Бог говорить про вас, і ваша віра в те, що Він говорить про вас, це фундамент даної вам Господом долі. Коли ваша мета – безпека, ви зробите все можливе, щоб зменшити ризик. Але коли ви знаєте, хто ваш Небесний Батько, то ви вкорінені в довірі Йому, і ваше серце насправді покладається на нього більше, ніж на емоції. І ви у безпеці. Ніхто й ніщо не може забрати це у вас. І тоді починається дивовижна пригода у Христі. Страх йде. Ви абсолютно вільні жити як створена Богом творча особистість, а не відповідати цьому світові. Буквально сьогодні я прочитав: суспільство потребує конформізму, відповідності. Якщо ви не підпадаєте під його стандарти, вас ганьблять. Якщо ви підіймаєтесь над його стандартами, вас женуть. Я мушу злитися з натовпом або ж не ставити запитань. Жодних переконань. Моя особистість розтоптана. Моя духовна жвавість не має жодного значення. У результаті ми починаємо жити із філософією самозбереження. Не варто підіймати голову. Я в безпеці, якщо спочатку оглядаюся на всі боки, а потім копіюю те, що роблять інші. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. До Римлян 12.2. Перетворення відбувається, коли ваш розум зосереджений на Ісусі Христі. Моя молитва сьогодні. Господи, я не опущусь до конформізму. Я погоджуюсь із Тобою щодо Твоєї долі для мене. Насамперед, я довірятиму Тобі і Твоєму Слову. Ти помер за мене, тому я покладу свою голову заради Тебе і життя на небесах. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.